За гречку, не більше. Інші люди у нас, у нас свідомі кияни, свідомі українці, які не будуть продаватися за гречку, які хочуть реально кардинальних змін в цій країні. Тому за Пилипишина ніхто не буде голосувати. І Пилипишин єдине, що йому залишається, це хоч якось піаритися. І він піариться. Він подав на Віталія Сальникова суд і просить його сто тисяч гривень, нібито на те, що е, Віталій Сальников обвинувачує його у замасі на вбивство. Всі знають, що замах на вбивство був скоєний. І ми всі повинні брати приклад з Віталія Сальникова. Це людина, яка дійсно має таку силу волю, таку мужність боротися проти цього бандита. Він сам бореться проти цього бандита. Він зараз е, в правовій площині бореться в судах, але я думаю, що скоро це протистояння може перерости на вулиці. Бо громада буде підтримувати чесних, справедливих людей. Бо Віталій Сальников – це бувший директор школи, який після цього, після замаху на вбивство, став інвалідом. І я думаю, що люди підтримують таких людей, як Віталій Сальников. Бо Пилипишин зараз підтримки зовсім немає. І що він робить? Він просто подає зараз в суд на Віталія Сальникова і просить у нього за це сто тисяч. У простого директора школи. Людина, яка обікрала Шевченківський район, на якому три кримінальні справи. Який цими мільйонами може розкидуватися, який відпочиває на всяких санаторіях за кордоном, який їздить в Мальту, в Іспанію, на Бора-Бора, куди завгодно. І йому плювати на Віталія Сальникова, йому плювати на мешканців Шевченківського району, йому плювати взагалі на українців і на киян. Бо це людина, це він себе завжди називав політиком, але це неправда, це просто є знову брехня. Він є типовий політикан, якого, який піклується, можна сказати, навіть і політична повія, правильно, але це людина, яка керується не якимись національними цінностями, він не керується ідейними цінностями, він не керується цими цінностями, за якими зараз з вами тут стоїмо, товариство. Він керується простими олігархічними цінностями: накрасти, вкрасти, розікрати, зробити якісь рейдерське захоплення. Бо останнім часом синоніми захопити, рейдерське захоплення, обікрасти, вбити – це синоніми слів Пилипишина. Саме тому у нього є оце, знаєте, його, як отой непотрібний орган, треба ампутувати просто, щоб його не було, щоб це було просто перейти в історію. Бо таких, як Пилипишин, не повинно бути в Україні. І взагалі в жодній країні світу не повинно бути. Такі Пилипишини повинні сидіти на нарах і бути там. Вони повинні сидіти в тюрмі. В тюрмі. Бо якщо ти зек, якщо ти бандит, тобі одна дорога – це тюрма. Це повинно бути аксіомою і догмою. І коли свобода прийде до влади, він там і опиниться. Але ви розумієте, тут також дві сторони одної медалі. Коли людина не несе покарання, то є така тенденція в світі, є, я вам чесно кажу, і ми всі будемо, може, свідками цього, що люди після цього потрапляють у люк, Що люди після цього випадково ламають собі ноги і опиняються в лікарні. Бо пам'ятаєте, коли перед виборами його посадили в СІЗО, він сидів в лікарні, нібито переховувався, ніби йому було погано, ніби він себе погано почував. Та то були квіточки. Я думаю, якщо він дійсно не опиниться в тюрмі, то почнеться самосуд людей над Пилипишиним. Бо Пилипишина, ж кажу, взагалі не сприймають в Києві. Якщо ви його побачите на вулиці, треба, ну, підсрачник це як мінімум, треба плювати в цю людину, треба тикати пальцями, що це бандит. І це треба висвітлювати, щоб був резонанс. Бо ми з вами це розуміємо, треба донести це людям, що за Пилипишина голосувати не можна. У нас є свій кандидат, який переміг його на двісті двадцять третьому окрузі, це Юрій Левченко, який переміг і в чесній боротьбі його. А завдяки тільки цим фальсифікаціям, які зробив Пилипишин, за що йому треба ще одну кримінальну справу, четверту відкривати. Його треба за це саджати. І коли він на цю клоунаду влаштовував на двісті третьому окрузі, то він туди спочатку бабок проплачених привів, потім студентів за гречкою, за гроші, потім туди братків своїх привів. Оці тітушки, які ми бачимо зараз постійно на всіх акціях. Це також братки ж Пилипишина, вони ж як ці ручні котята, завжди біля нього. Скільки грошей дадуть, стільки будуть стояти. Тому я ж кажу, Пилипишин боїться людей. Він охороняє себе, я ж кажу, з ними завжди якісь братки. Він завжди ховається, сідає в машину, на вулицях не ходить. А чому? Бо людині страшно, просто страшно. Він боїться людей. Ви пам'ятаєте суд, коли був над ним, коли ми взяли кільце його машини? Ви пам'ятаєте, який він синій там сидів? А знаєте чому? Бо боя, боявся панічно, бо думав, що зараз, я ж кажу, будемо вікна виносити і машину будемо перевертати. А воно до того йде, бо якщо людина, я ж кажу, буде залишатися на волі, а такі, наприклад, патріоти і націоналісти, як, наприклад, Ярослав Лисенко, Сергій Бойко, яких переслідують, які зараз сидять, е, по судам їх ганяють, чи, наприклад, Олексій Воронцов, якого так само по судам ганяють. Коли патріоти, націоналісти зараз опиняються в СІЗО, а такі бандити розгулюються по містам вулиці Києва, і не тільки Києва, а й за кордоном десь гуляють, то ця ситуація недопустима. І я думаю, коли свобода прийде до влади, такого більше не буде в нашій країні. І бандити будуть сидіти в тюрмах. І це не популістичний лозунг дві тисячі четвертого року. Це догма повинна бути. Якщо ти бандит, тобі повинна світити тюрма. Зараз ми знаходимося на, е, під Солом'янським районним судом. Всередині зараз там відбувається е, судове засідання, тому будемо тримати руку на пульсі, дивитися, що там відбувається. У нас є в телефонному режимі людина, яка там знаходиться. Вона буде говорити, до чого е, дійшло, ну, яке рішення зараз там буде прийматися. А поки я пропоную товариство поскандувати, щоб ми, по-перше, не